Благословенний Бог, Отець, милосердний Отець, Бог, який є джерелом всілякої втіхи. Він втішає нас у наших скорботах, щоб ми, в свою чергу, втішали інших у скорботах тією самою втіхою, яку ми самі отримали від Бога. І як ми розділяємо страждання Христові, так і втіха приходить до нас через Христа. Скажи: я буду міцним в Господі, в Його могутній силі. Сила Божа повністю здійснюється у моїй слабкості. Коли я немічний, то набуваю силу, набуваю силу. Коли я немічний, то набуваю силу. Бог не лише воскресив Господа Ісуса Христа з мертвих, Він і мене воскресить силою своєю. Бо тіло моє – це храм Духа Святого, якого я одержав від Бога. Я більше не належу собі, адже Господь сплатив за мене високу ціну, тож буду прославляти Бога тілом своїм.